Дорогі діти, сьогодні ми відзначаємо День української писемності та мови. День української писемності та мови – свято розвитку державної мови, яке щороку відзначають в Україні 9 листопада. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовник творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія.
День української писемності та мови на українському радіо традиційно відбувається радіодиктант національної єдності. Цю акцію започатковано з 2000 року. Відтоді щороку всі охочі можуть узяти участь у написанні радіодиктанту та не стільки з'ясувати, чи добре знають українську мову, як продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей й топтали його, але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і уставив його у коштовний вінець. Сталося диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить.
Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої.
Народній вінець, як по праву вела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги понімають скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш.
Гойдались на калиновім гіллі любові сон у літню днину. Слухали ту мову солов'ї, і пісні понесли на Україну. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну знає. Грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край. Музико, грай, музико, грай.
Мова моя, найчистіша криниця, є і краса, і багатство в тобі. Кожен приходить до тебе напиться в радості, щасті, у тихій журбі.
Чи в радості, а чи в журбі, і як зорю ясну вище хмар піднесу, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш.
Серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура, престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ саме серце, як ніж. Мова загине, народ уніміє, світ відверне від такої юрби, поки є мова в людей, є надія, є пісня радості, є пісня журби. Мова чудова, літературна, без говіркових спотворених слів. Свідчить про те, що людина культурна. Мова у неї, як пташечки спів.
Мова у неї прекрасна, чудова, є в ній традиції всіх поколінь, як у віночку йде слово до слова, в мові чарівність і сонця теплінь. Мова – це людство досягнення дивне, мова – це нація, спільність і час. Мова моя, українська, чарівна, є найрідніша для кожного з нас.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Любі діти, давайте разом з вами пограємо у мовознавчу вікторину. Слухайте уважно, ви повинні вгадати слова і озвучити їх. Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову? Ні. Знати. Щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити.
Чарівна і калинова наша мова весела. В ній такі слова чудові, хліб і сіль на рушничкові. В ній в віках батьки і діти, як без мови в світі. Понад світом хай лунає, хай ніхто не рідну мову українську, мудру, щедру.
Сонце оселяється назавжди у нім, усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці Зветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє. Просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа. І вся твоя дорога, вся вітчизна, у просторах, яким немає меж. Не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
А зараз запрошуємо працівників бібліотеки для проведення мовознавчої вікторини.
Сьогодні звучало тут дуже багато гарних слів про мову. Дай мені той мікрофон трохи. Так, ми знаємо, що наша мова і солов'їна, і дзвінка, і співуча, і барвінкова. І ще багато різних синонімів можна підібрати саме до нашої мови. А ви знаєте, що ось казки, загадки, прислів'я, приказки – це є усна народна творчість, і це також є наша мова. Ви любите загадки відгадувати?
Так.
Любите? Повідгадуємо? Але щоб мами не допомагали, добре? Тепло дивиться на нас, особливо в літній час.
Сонце.
Молодці! Сивий дід у сивій шапці над водою ходить вранці.
Туман. Туман.
Туман, так. Їде батько, їде син. Два колеса, руль один.
Велосипед.
Велосипед, ровер, так. А я знаю, ти не знаєш. Ким овечка ще буває?
Вівця. А ще ким вона буває? Тато. Овечка ще ким буває? Вона ще буває ягнятком, коли вона маленька. А зараз ми ще пограємо з вами в таку, ну, ніби лічилочку, але хто схибив, той більше нічого не говорить. Змайстрували ми шпаківню. Це будиночок для... Ну, для кого? Ну, для шпаків, так? А хочеться сказати не так. Хочеш мати вдома друга, заведи собі собаку.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де як місяць на сходи, фрідом доля моя, лунає голос на сході, на захід і вдалині. Там, де мій місяць на сході, фрідом світлом тобі, хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя, там де же, там де же, там де же сон небо я бачу, сон наяву, там де же, там де же, там де же ловлю твою вібрацію, там де же, там де же, там де же сон небо я бачу, сон наяву, там де же, там де же, там де же ловлю твою вібрацію.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смирічкою. Буду я навчатись мови блискавиці.
В клекоті гарячій кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Листя опадає з калинових гір, дитина читає книгу завіт. Молися, травинко, молися, росинко, братику рідний, дощику срібний, молися, озерця, від щирого серця, люба сестричко, буйна пшеничко.
А мова хай живе, нехай серця нам гріє, багатою йде в світ і завжди молодіє, бо в нас вона одна, чарівна, світанкова, і древня, й молода, велика наша мова.
Ось і підійшов до завершення наш мовний захід. Всі дітки молодці, дуже гарно декламували вірші про рідну мову та співали пісень.
Дякуємо всім глядачам теж.
Хочу також подякувати нашим артистам, нашим майбутнім зірочкам за таке гарне виконання, за те, що вони люблять українську мову, українське слово, пісню, поезію. І до нових зустрічей!